В Україні 7 грудня відзначають День місцевого самоврядування. Під час війни чимало голів та інших працівників громад залишилися в рідних селах та містах разом із своїми жителями, ризикуючи власним життям. Про професійне свято тих, хто несе відповідальність за свої громади. Дивіться далі у нашому сюжеті.
У Конотопській міській раді на Сумщині до Дня місцевого самоврядування приготували урочистості. Депутатів, членів комітетів та працівників виконавчих органів нагородили грамотами за вклад у розвиток міста.
Це свято кожного села, кожного селища та міста, кожного їх мешканця. Самоврядні органи у демократичному суспільстві є важливим інститутом реального народовладдя та засобом реалізації інтересів територіальних громад. Тож нехай День місцевого самоврядування об'єднає нас у спільному прагненні зробити наше місто щасливішим і багатшим.
Заступник Конотопського міського голови Юрій Павлов привітав усіх присутніх та зазначив, в який непростий час відзначається це свято, але попри усі складності міські органи чітко виконують свою роботу.
І всі ми розуміємо, що ми з вами зараз під час воєнного стану працюємо або навіть несемо свою службу так само, як і військові. Я хочу побажати кожному з вас. По-перше, це міцного здоров'я і завжди відповідально, чітко і в повній мірі виконували свої обов'язки.
Завершили нагородження традиційно патріотичними піснями від місцевого гурту. До привітань долучився і міський голова Артем Семеніхін. На офіційній сторінці у Фейсбук він написав, що впевнений в тому, що з такою потужною командою професіоналів славне козацьке місто Конотоп обов'язково гордо прозвучить на всіх мовах світу. Вікторія Бєлік, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».